Не суди книгу за обкладинкою. Таким гаслом вітала жива бібліотека читачів. Міліціонер, лесбійка, гей, феміністка, мусульманин – це лише неповний перелік доступних для прочитання книг. Живу бібліотеку створили, аби розвіяти стереотипи.
Самое первое, то, что ислам – это религия терроризма, что она получила свое место путем войны, путем там взрывов всяких. Отношение к христианской религии про то, что мы ее не признаем. А на самом деле наоборот, мы признаем христианскую религию как Божью, признаем всех пророков, начиная от Авраама до последнего Мухаммеда, Иисуса, верим во все его чудеса, все его явления.
Перший стереотип – це те, що Крим – це тільки море. Друге, люди зовсім не знають, наприклад, національних страв. У мене не має виникати таких певних стереотипів, бо я намагаюся їх розбити сама в своїй голові. Тому зараз я можу сказати, що в мене немає якогось окремого стереотипу щодо певної національності, наприклад, і до певного там класу, там, як я не знаю, меншини.
На жаль, не кожен здатен побороти власні упередження, як Ельзара.
Приглашали молодого человека на роль крымско-татарской книги. Молодой человек пришел, увидел, что здесь происходит, во-первых, общение в смешанной группе мужчин и женщины, во-вторых, он увидел список участников, увидел, что помимо себя, то есть крымского татарина, есть книга «Гей», например, и ушел.
Таким чином, одні упередження читачів розвіялись, натомість інші закріпились.
Закріпити вдалося, наприклад, перший там стереотип, коли розказала дівчина, що вона вже заміняє кримського татарина, який повинен був бути вчора, але побачивши своє ім'я в одному списку там з геєм та лесбійкою, він пішов. Що існують такі демократичні сім'ї, да, де доньку можуть саму відпустити на навчання. І от моя книга зараз, вона навчається сама, живе в студентському гуртожитку, дівчина кримська татарка. Що для мене, наприклад, ну, трошки здивувало.
Самі книги розуміють, що за одну розмову стереотипів не розвієш.
Сложно сказать, что, например, за 15 минут беседы мы сломали чьи-то стереотипы. Нет, мы просто дали какую-то информацию, да, и дальше уже дело человека, как с ней работать, что с ней делать.
Поспілкуватись з книгами можна було з 24 по 27 березня у столичному будинку кіно. Владислав Бурбела, Христина Гладка, Могилянська школа журналістики.